Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все із Світланою». Сьогодні у мене знову млинці. Млинці, як ви бачите, дуже красиві. Вони у мене із куркумою. Хто не знає, як їх готувати, подивіться на моєму каналі. Я раніше розповідала, як готувати ці млинці. Щоб вони були дуже яскраві, то до звичайного рецепту приготування я додаю куркуми. Трошки на кінчику ножа куркуми. І тому будуть от такі вони такого помаранчевого кольору. Ну, якщо хто не знає, то я можу вам і розповісти. На 3 яйця я додаю 3 столових ложки муки, також 1 стакан 250 мл молока, також 3 столових ложки олії, пів чайної ложечки солі, трошечки також пів чайної ложечки цукру, бо в мене ці млинці будуть не солодкі, солона начинка. А якщо солодкі, то додаю 1 столову ложку цукру. І мука. Мука також 3 столових ложки, якщо я не помиляюся, якщо я вам не сказала. І оце все роблю як звичайні млинці. Вони от такі дуже гарні, помаранчеві, тому що додаю на кінчику ножа куркуми. Хоч яйця в мене сьогодні я купувала із білими жовтками, то млинці з куркумою дуже-дуже гарні. Тепер щодо начинки. Начинку використовую, взяла пів кілограма змішаного фаршу, пережарила його, цей фарш, із цибулею. А потім, як ви, можливо, знаєте, не знаєте, я восени готувала дуже смачну грибну начинку, отаку паштет грибний. Сюди входять томат, також дуже смачний. Приготуйте із томатом, я в наступному році, як будуть гриби опеньки, то приготую з томатом дуже смачно. Гриби, перець, цибуля, морква і томат. От так на блендері все перебивала. Рецепт приготування є на моєму каналі. І грибна ікра така, паштет, Дуже смачний. Його можна використовувати і отак, намазуючи на бутерброд. І я сьогодні використовувала його до нашого фаршу. Це я вже ж приготувала, а це вам просто хочу розказати і показати, який вийшов у мене фарш. Фарш отак піджарила, додала сюди ікри, усе також обжарила із ікрою, грибною ікрою. Якщо в кого немає такого паштету, то пів кілограма змішаного фаршу або будь-якого фаршу обжарюєте із цибулиною до готовності і окремо обжарюєте шампіньйони чи будь-які другі інші гриби із цибулькою. Все це змішуєте, можна перебити на блендер, можна на м'ясорубку, щоб вона та була така в'язка начинка. І цією начинкою фарширую млинець, як зазвичай. Млинці були отакі, подивіться, дуже гарні. Начинка дуже смачна, все готове до вживання. Млинці, кому подобається, обжарюйте, кому не подобається, можна просто їсти так, смакувати. В мене в попередніх відео я роблю млинці, і мої глядачі пишуть, що можна млинці обжарювати. Можна, якщо хто хоче, але я не люблю обжарених. Мені вони дуже смакують так. От подивіться, яка чудова страва. Приготуйте, це дуже смачно, поживно і в той же час, бачите, і в той же час дуже-дуже смачно. Так що на цьому все. Закінчую своє відео. Вибачайте за незручності, але захотіла поділитися цим рецептом з вами. Кому що не ясно, пишіть, я завжди відповім у коментах, кого що цікавить. Я дуже вас люблю, прислухаюся до ваших порад, коментарів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще буде багато цікавих, поживних і смачних рецептів. До побачення, хорошого дня, всього найкращого! Ваша Світлана. Пока!